Вітаю! Це післяматчевий огляд на бій Ріджес Прогрейс Девін Хейні. Якщо коротко, Ріджес втратив свій пояс чемпіона світу, а Девін Хейні підкорив нову вагову категорію. Що ми побачили в цьому поєдинку? Хейні перейшов в нову вагову категорію, тим самим йому потрібно було зганяти менше ваги, він став більш атлетичним і в його ударах додалося свинцю. Хейні тактично боксує по типу Мейвезера. Він боксер позиційного типу. Його головним завданням є влучити принаймні один удар за раунд і не пропустити жодного. Щоб його перемогти, потрібен високий темп, постійний пресинг з викиданням великої кількості ударів. Як свого часу боксував у першому поєдинку Маркос Майдана проти Флойда Мейвезера. Ріджес працював з Хейні позиційно. Це було його великою помилкою або помилкою всієї його команди. У Ріджеса є нокаутуючий удар, але мало мати нокаутуючий удар, потрібно його ще донести до мети, до цілі. Якщо потужний удар розсікає повітря, яким би він потужним не був, від нього немає ніякої користі. Ріджес програв Хейні завдяки неправильно вибраним тактичним діям у ринзі. Можливо, він зробив все, що міг, але цього виявилося недостатньо. К шостому-сьомому раунду цей бій почав бути схожим на роботу на боксерському снаряді, але в якості боксерської груші виступав Прогрес. Судді жодного раунду не віддали Прогресу, хоч я віддав би Прогресу перший раунд. З його сторони було пару влучань по тулубу. Ріджес втратив свій пояс чемпіона світу, а Девін Хейні підкорив нову вагову категорію. Закінчу цей післяматчевий огляд такими словами. Колись Флойд Мейвезер боксував з рубакою Артуром Гатті. Гатті намагався перебоксувати Флойда. Після того, як Флойд закінчив достроково цей поєдинок, він сказав: «Краще б він бився зі мною, було б цікавіше». Дякую і до зустрічі. Побачимося.